Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про переклад. А який це буде переклад? Це буде переклад слова «открывать». Звісно, не все можна відкривати. А як же правильно перекласти? Наприклад, про очі. Очі можна розплющувати або розплющити. А як же сказати про двері? А двері ми відчиняємо. Відчиняємо. А якщо це вікно? Вікно ми прочиняємо. Я прочинила вікно. Я відкрила. А як сказати про замки? Я відмикаю замки. Не відкриваю, я відмикаю замки. А якщо це книга, я не відкриваю книгу, а я розгортаю книгу. Будемо знати. А якщо це день народження і мені хочеться відкрити пляшечку вина. Не відкрити, а відкоркувати. Відкоркувати пляшечку вина. Будемо знати. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам миру, добра і щастя. І щоб якомога швидше ми могли з вами розплющити очі від радості, прочинити вікно і відкоркувати пляшку вина, святкуючи перемогу. До побачення!